Розпочинається.
Я його зупинила, питаю,
Шановні присутні, прошу вас долучитися до порядку денного. Перше питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Арбузинський, Арбузинський центр первинної медико-санітарної допомоги Арбузинської селищної ради в новій редакції. Доповідач Білоуса. Ні, а хто?
Перше, соцеконом.
Давно не було.
Переїхали.
А, все, перепрошую, перепрошую. Е, Про, е, про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Арбузинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки, доповідач Нішкуренко Наталія Вікторівна.
Саня, не будь включайся, не сьогодні робота.
Ага. Ну, хтось
Ну, Нішкуренко.
Ну, запросіть Нешкуренко, де ви? Добрий день. Можна розказати? Е, Вносимо зміни до програми соцеконом, е, а саме до третього розділу доповнюємо пункт шість. Е, Цифровізація публічних послуг та удосконалення системи надання адміністративних послуг. В зв'язку з чим ми вносимо? В зв'язку з потребою е, в придбанні е, програмного комплексного модулю облік об'єктів господарського обліку, тобто для ЦНАПу електронний, електронне ведення по господарському обліку для полегшення обслуговування населення, видачі довідок і, і що ще, і, ну, саме таке основне, влаштування у приміщенні у нас тут е, е, пандуса для відвідувачів ЦНАПа.
Е, Да. Перейдіть соцекономію, бо я поки ні разу не був.
Це такі два основних напрями, в зв'язку з чим ми вносимо зміни.
ЦНАП переводимо в електронном, щоб усіх журналів уйти. Ну, треба зміни до програми, не було заперечень.
Так.
Ну, а по пандусу, ви ж розумієте, це безбар'єрність. Нема запитань? Підтримуємо? Все, дякую.
Друге питання про внесення змін до програми по благоустрою території населених пунктів Арбузинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки, доповідач Нішкуренко.
Далі. Добрий день.
Значить, до програми вносимо зміни в частині е, облаштування Алеї Слави, приуроченої пам'яті захисників України, які загинули, померли у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України у російсько-українській війні в селищі Арбузинка і селі Агрономія та мож- з можливістю облаштування Алеї Слави в інших населених пунктах громади.
Я на приїде, вже.
Не з можливістю, а обов'язковим влаштуванням.
Ну, обов'язково, так, обов'язковим облаштуванням. Ну і придбання матеріалів для облаштування Алеї Слави.
Дивіться, нагадаю, тут ми, пам'ятаєте, начало було, це все було за счет бізнесу. Ну, у нас бізнес це фермера. Ми так вже продовжили. Ну, зараз будемо сюди, я вам показував, що ми заказуємо проект, щоб тут зробити, а в кожному населеному пункті вже відкриття додатково, щоб кожне село Були на, наподобі такого, як тут, в кожному селі. Нема заперечень?
Дякую.
Так, да.
Задорожнюк. Про внесення змін до бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідач Задорожнюк.
Ну, зробіть все видно.
Добрий день.
Ну, тут
Пропонуємо внести зміни до бюджету селищної територіальної громади на дві тисячі п'ятий рік.
був міняємо заробітки вийти.
У зв'язку з надходженням субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у сумі один мільйон дев'ятсот шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Збільшити на цю суму доходну частину. Також у зв'язку з перевиконанням доходної частини селищного бюджету власні доходи і збори на перше десяте двадцять п'ятого року на три і два відсотка збільшити доходну частину на півтора мільйона. Із них податок на доходи фізичних осіб шістсот тисяч, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки чотириста тисяч і єдиний податок сільгосптоваровиробників п'ятсот тисяч.
Ну,
У зв'язку із збільшенням доходної частини на ці суми відповідно збільшується видаткова частина.
сесія приймається.
За рахунок субвенцій на харчування учнів збільшуємо по відділу освіти, культури, молоді і спорту суму на харчування по школах. За рахунок перевиконання дохідної частини селищного бюджету збільшуємо видатки. В Арбузинській селищній раді по апарату сума триста дві тисячі п'ятсот гривень, із них сорок тисяч – це оплата відряджень за кордон, двісті шістдесят дві тисячі п'ятсот – оплата теплопостачання. По центральній лікарні п'ятнадцять тисяч сорок вісім гривень – це на придбання предметів та матеріалів для забезпечення вимог щодо безбар'єрного простору осіб з інвалідністю. По центру первинної медико-санітарної допомоги дев'яносто чотири тисячі двісті двадцять гривень. Із них заробітна плата з нарахуваннями за жовтень шістдесят тисяч гривень, повірка медичного обладнання шістнадцять тисяч дев'ятсот, придбання запчастин для автомобілів сім тисяч триста двадцять, придбання господарських та канцелярських товарів десять тисяч. По благоустрою тридцять п'ять тисяч, із них придбання профільної труби для облаштування Алеї Слави вісімнадцять тисяч і сімнадцять тисяч – це атестація та медогляд працівників з благоустрою. По програмі підтримки ка пе «Аква» п'ятдесят дві тисячі на зарплату з нарахуваннями на листопад двадцять п'ятого року. дев'яносто шість тисяч гривень на оплату послуг з доопрацювання геоінформаційної системи в частині створення модуля по господарський облік. двадцять сім тисяч п'ятсот на придбання паливно-мастильних матеріалів для поповнення матеріального резерву. сімдесят тисяч придбання паливно-мастильних матеріалів для розшуку та вручення повісток мобілізованим.
Визначити на сесії.
Е, По відділу освіти е, сума сто сорок дев'ять тисяч вісімсот по загальноосвітніх школах, із них п'ятдесят тисяч гривень поточний ремонт покрівлі Арбузинського ліцею номер один, дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот придбання термобоксів для Арбузинського ліцею номер два, сто п'ятдесят шість тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільних автобусів. Е, По територіальному центру заробітна плата з нарахуваннями двісті дев'яносто чотири тисячі двісті двадцять сім гривень для виплати премії до професійного свята День працівника соціальної сфери. І по центру реабілітації також заробітна плата з нарахуваннями сто дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Е, Крім того, за рахунок економії коштів пропонуємо здійснити перерозподіл в межах видатків загального фонду. За рахунок благодатницьких е, субвенцій сто тринадцять тисяч по центру первинної медико-санітарної допомоги, економія по твердому паливу перерозподіляється на проведення повірки медичного обладнання тридцять тисяч, ремонт автомобіля три тисячі, оплата електроенергії двадцять тисяч, оплата пільгових рецептів тридцять тисяч, придбання господарчих матеріалів та канцелярських товарів тридцять тисяч.
А ось
Є.
Ні, ні, тут на умову.
Ось все, все є.
Економія по відділу освіти. По дитячих дошкільних закладах сто тридцять п'ять тисяч, зарплата сто тисяч, нарахування десять тисяч, оплата водопостачання двадцять п'ять тисяч. Економія по загальноосвітніх школах сто вісімдесят тисяч, зарплата сто тисяч, нарахування десять тисяч, продукти харчування сімдесят тисяч. По музичній школі зарплата з нарахуваннями сто десять тисяч. По відділу соціального захисту населення тридцять одна тисяча зекономлена по адресній допомоги онкохворим. По відділу фінансів тридцять п'ять сімсот п'ять економія заробітної плати з нарахуваннями у зв'язку з вакансіями. За рахунок цих коштів збільшуємо видатки. По відділу освіти по дитячих дошкільних закладах сто тисяч, із них продукти харчування сімдесят тисяч і тридцять тисяч монтаж обладнання для очищення води зворотнім осмосом для Новоселівського дошкільного закладу. По загальноосвітніх школах сто сімдесят п'ять тисяч поточний ремонт опалення Арбузинського ліцею номер два і тридцять тисяч очищення води зворотнім осмосом для Новоселівського ліцею і водопостачання двадцять п'ять тисяч. По придбанню паливно-мастильних матеріалів для шкільних автобусів сума шістдесят три тисячі шістсот сорок п'ять. Придбання грамот та подарунків на День Святого Миколая тридцять три тисячі. По дитячо-юнацькій спортивній школі чотири тисячі п'ятсот для оплати видатків на відрядження команди спортивної школи для участі в чемпіонаті України з боротьби. По відділу соціального захисту Компенсаційні виплати на пільговий проїзд залізничним транспортом двадцять вісім тисяч, три тисячі придбання цінних подарунків звільненню з полону військовослужбовцям і двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят по територіальному центру для придбання теплого одягу для людей похилого віку стаціонарного відділення, це десять тисяч, і палець для скандинавської ходьби для відділення денного перебування територіального центру чотирнадцять п'ятсот шістдесят. Крім того, за рахунок збільшення доходної частини робимо передачу коштів із загального до спеціального фонду на суму дев'яносто сім тисяч дев'ятсот для оплати за коригування проектно-кошторисної документації нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення про загрозу. Все.
Які будуть запитання?
А по залізниці це вони нам виставляють рахунок по двадцять вісім тисяч.
Да. Ну,
Це компенсація.
Це до кінця року.
компенсація.
Це наші пенсіонери,
Користуються, ми компенсуємо, да.
а вони якийсь перелік, чи як, ну, наприклад, я...
Нема переліку. Вони
Тобто вони можуть написати п'ятдесят тисяч, і ми повинні вірити.
а, так, ввели законодавство, законодавство України, що е, вони не надають, вони можуть, можна зробити зустрічну перевірку, може зробити вищий орган, але перелік, як от надають нам автомобілісти, вони не дають. Вони надають нам рахунок використаний на проїзд, яким користуються особи з інвалідністю, учасники бойових дій, ЧАЕСники і особи пенсійного віку.
Тут там карта і поперла, да?
І саме інтересне, лікар, е, железна дорога на следующий рік, да, просить звільнити світи від сплати
Да, просить звільнити.
Да, земельний податок.
податку. Який у нас там податок? чотириста?
Около чотириста тисяч у рік, да, у них максимальна ставка.
Ну, ви ж всі бачите сьогодні в новостях. Укрзалізниця все питається переложити на державу, на органи місцевого самоврядування, но у нас по території вони проходять, соответственно. Так, які ще будуть запитання? Значить, дивіться, там ми на цю сесію на зміни до бюджету вносили Новоселовський дом культури, заложити там вікна, двері, там у нас Вієру піднімало вопрос, но ми дане питання зняли. За те, що у нас не вистачає денег, ми наступну сесію ми його поставимо.
Збирає, збираються їхати до вас. Позавчора я Наталії Миколаївні говорила, там нелесно виражаються і так далі, збираються там, де не треба. Е, я говорила Юлії Сергіївні, приїдьте, хай приїдуть, розкажуть людям, запросять і депутатів, щоб люди це почули, що робота якась робиться. І, можливо, ще хтось підключиться, буде дітей до Новоселівку возити. Пояснити людям. Там уже вони зібрали більше, я не знаю скільки там уже, тридцять було підписів.
Наталія Михайловна, ну вони ж ставлять питання, щоб відкрити вагономію.
Хай приїде і розкаже, що це неможливо, не оце бла-бла-бла.
Вагономію, я, мені дзвонить сюди одна жіночка, набирається храброї води, і вона мені в суботу в одинадцять дня і до трьох часов дня я з нею періодично.
Ірина.
Да.
А ви чули, що я почула, що від неї? Те саме у мене.
І вона мені розказує, що про я хочу і все. Я їй об'ясняю, що в мене на території нема укриття.
Це ваші майбутні депутати, бо вони ще депутатами вже хочуть бути. І оце мені те саме.
Надіюсь, що ні, що я вже не буду головою.
Просто зібрати, зібрати, хай вони там покричать, походять, і вона покаже їм альтернативу.
Хай це чи будуть чиїсь майбутні депутати.
Тут немає, ми пропонуємо це. Ну а це кулуарні, оці, понімаєте, воно вилиться тут так нехороше, знаючи цих людей.
Я понимаю. Ну ви знаєте, скільки мені обходиться укриття? Ну ви ж то знаєте?
Я знаю, я знаю, я знаю.
І хто його платить?
І що воно не буде, і тут немає в садочку. Подивитися немає, значить пояснити людям немає. А можливо, як люди пропонують зараз у ФАПі зробити, там тих дітей раз, два, три і п'ять, і все.
ФАП опять, куди ми їх доведемо? Де ми їх укриємо?
У тому самому укритті там п'ять дітей. Там чи п'ять, чи шість. Це ж вони тільки кричать.
Скільки в школі, скільки в школі у нас дітей, ви знаєте? Ми на що на дві зміни розбили? Тому що у нас є третю зміну.
Зробити, зробити єдинородчу, короткотривалого перебування. Не виходить, не,
Ми не влазимо. Ми не влазимо з педагогами, школа не влазить. Чому ми на дві зміни перейшли?
не виходить, значить розказати людям. Не ховатися, оце так, як говорила Юлія Сергіївна, приїхати розказати, що отак, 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 ми пропонуємо це. І це провести все, що людям дають альтернативу. У Новоселівку автобушки не ходять і так далі, і так далі. Розказати це людям. Хай вони це дурно не роблять, не кипішують, не вам дзвонять, не мені, вони зараз далі йдуть. Розумієте? І далі будемо потім відписувати. Краще його тут притушити чи прибрати.
Ви, ви ж розумієте, я, я б ще розумів, якщо ви не задали вопрос, куди стоїть укриття, я його не дозволяю, ну тоді да, я зло. Ну а коли ми, ми перед е, першим вереснем зібрали, що ми будемо возити, давайте. Ні, категорически ні. Хтось вернувся в село один, давай опять колотить. Ну, соберемо зараз ще раз відправимо.
Вона возить в Новоселівку, вона, до речі, возить дитину в Новоселівку.
Воза, да?
Да, одна в нас возить аж у Бузьке. І теж, нехай розкажуть їм, давайте і ми допоможемо, і розкажемо.
Хорошо, ну правильно.
Завідуюча садочком там є, хай проводять роботу, в них же зарплата йде. Ну чого ж сидіти і це опльовують? От ви ж почули, а в мене це через день. А вона собирає підписи, ця дама, а ще по этому ділу вона далеко дойде.
Мгм. Хорошо, по мусору туда зайдем, да.
Віталій, чуєш, там де працювати у нас, я так наскільки знаю, погрузчик, що ну, треба там робити. А цей, а нельзя у нас там е, дорога ця на, на, на Рябоконь. Остапенко звідти зробив, ну, розширили, зробили, вирівняли. Ющенко отсюда, туди його одне поле. І одне поле сталося так, от там взагалі не проїхати. І люди на Комошну, на Кіровоград, ну, да, там його як розгортати, так то це, нікуди рівнять трохи дорогу.
Тудою, да? Скільки там расстояние йде? Яке расстояние примерно?
А?
Скільки там протяженность?
Ну, воно більше кілометра, мабуть. Ну, будемо казати, два кілометри.
Ну, залізем трошки в долг зробимо, тому що зима прийде нас туди точку.
Там може соляркою таку допомогти, чи чим там, ну хлопці, хто там зможе кинуть, ну скільки там по цьому.
Грузчик не зробить нормально, то якби Остапенко чи Юрченко дали грейдер, то і все, то він робить.
І ну, глянь, там розумію, там, там треба кущі ті убрати. Там отак вона, вона зросла, там
Ми, Валік, зараз Карен тут закончимо, ми їхнім оцим грейдером туди зайдемо.
їх туди турнуть, а тоді перед це. І дві стихійні мусорки, та, що у нас настає, ну, є, якби е, офіційна, і дві на Побєді там є, одна, одна на Катериновці, їх там згорнуть хоча б теж.
Ми їх все будемо будемо горнути. Зараз він основне тут робить, де мають зайти ось. У нас в п'ятницю з донорами в Ніколаєві зустріч. Возможно, це закрутиться ще в цьому году. Ну, по ставкам. Мені зараз треба отут вичухати первоочередне, щоб не прилетів нам штраф, бо екологи, ви знаєте, як штрафи быстренько насчитують. А потім вже побіжимо по селам.
Ну, у нас на Побєді там вже нема де даже це, там вже вони розтягують вже аж до, до асфальту.
Ну,
Раніше ми горнули, у нас там у, у цього у Німчика був е, гусеничний, а зараз е, ну, він не виїзний, не виходний, коротше, не хоче.
мгм. Понял, хорошо. Так, по фінвідділу є запитання ще? Все, дякую, давайте.
Наступне питання про внесення змін до договорів оренди земельних ділянок, укладених із фермерським господарством «Віра». Доповідач Фоменко.
Доброго дня. До нас звернулося фермерське господарство «Віра» з заявою щодо внесення змін до діючих договорів оренди земельних ділянок. А саме з проханням доповнити в оренді в порядку оплати орендної плати таким пунктом, як орендар має право здійснити авансову сплату орендної плати за земельну ділянку у повному, в повному розмірі річної орендної плати або її частини за будь-який період оренди наперед. Така сплата вважатиметься належним і своєчасним виконанням зобов'язань орендаря щодо внесення орендної плати за відповідний період. Е, Суть в тому, що просто стоїть в договорах одна дванадцята, тобто щомісячна оплата, а господарство бажає сплачувати авансово на рік вперед. Ну, тобто там.
Ну, історично склалося, ми на початку року грошей немає в селищній раді, ми платимо наперед за рік. Згідно договору, це фактично порушення, тому що треба платити раз в місяць. Ми заплатили за рік і, і всім добре.
По факту доповнюємо цей пункт, щоб була така можливість.
Є. Заперечень не буде, я думаю. Є запитання?
Наступне питання про припинення права оренди земельної ділянки водного фонду та припинення договору оренди водного об'єкта шляхом його розірвання. Доповідач Фоменко.
Е, більш як півроку тому помер наш орендодавець, фізична особа, підприємець Тірьошин, і пройшло півроку, правонаступники повинні були спадок вступити, вони вступили.
Ну, заяви не надали.
Вже надали вони заяву про від-, про відмову, вони відмовляються.
Про відмову.
Ми їм надіслали лист, що в них є такі договірні відносини, і чи бажають вони продовжувати, чи не бажають. Це в Полянки ставок.
Усі,
А, це
Осикова, так. Осикова Поляна.
Последующем виставляємо на аукціон. Ти прописав?
Так, виходить, що вони не мають бажання продовжувати справу батька, тому договір розривається. Є від них документ.
Головешко не хочеш ще доставити?
Надали вони документи, свідоцтво про смерть, довідку від е, нотаріуса, що вони дійсно спадкоємцями, ну, виходить коло, що це не просто якийсь заявник, а що це дійсно спадкоємець звернувся, що він не бажає продовжувати. Всі документи надали. Тому за згодою сторін даний договір пропонується розірвати.
Все, Андрюх, ми почули. Розторгли договор, виставили на аукціон следующей сесії. Не затягуємо, время не теряємо.
Наступне питання, так? Про результати діяльності Первомайської окружної патрульної прокуратури на території Первомайського району за перше півріччя двадцять п'ятого року доповідач Фоменко Андрій.
Здрасте.
Е, надійшло, надійшла інформація з Первомайської обласної, Первомайської окружної прокуратури, Миколаївської обласної прокуратури за перше півріччя двадцять п'ятого року. В общем, коротко зачитаю, бо багато, я так в двох словах вам розповім, що за перше півріччя було направлено п'ять обвинувальних актів у бюджетній сфері, потім три обвинувальних актів у земельних відносинах направлено в суд. Також в Кривому Озері притягнуто особу за самозахват водного об'єкта.
Ми розуміємо, що вони працюють, що ж нам робити?
Да, да. В общем, велику часть роботи вони зараз проводять, на борються з колаборантами, обігом наркотиків, зброї в районі, за що людей притягнуто. Також працюють в земельних відносинах. Ось окружною прокуратурою за перше півріччя двадцять п'ятого притягнуто дев'ять позовів у сфері земельних відносин на загальну суму два і шість мільйонів гривень. На землі загальною площею вісімдесят гектар. Наразі ведуться ще не судові тяготи. В общем,
Всі почули, всі за.
і це і таке, що із цікавого, інше, в принципі.
Немає. Дякуємо. Будолудзу запросив.
Про затвердження
Все, да, в тебе, Андрій?
Так.
Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Арбузинський, Арбузинський центр первинної медико-санітарної допомоги Арбузинської селищної ради в новій редакції. Доповідач Будулуца Андрій Георгійович.
Та не надо які пропозиції.
К Н П Арбузинський Ц П М С Д звернувся з проханням внести зміни до статуту. Значить, основні я там в листі виклав, основні положення, які ми пропонуємо викласти. Ну, перше, це адреса, зрозуміло, що С М Т замінити на селище. Друге, це доповнити пунктами три два та абзацу п'ятдесят сім та п'ятдесят вісім. А саме, надання іншої соціальної допомоги без забезпечення проживання. Це мається на увазі супровід ветеранів війни. Роздрібна торгівля фармацевтичними товарами в спеціалізованих магазинах. Тут мається на увазі, держава планує, щоб в центрах первинної медико-санітарної допомоги поступово вводилися аптеки. І на периферію центри П М С Д відкривали свої аптеки. Так, далі. Ну, не, стосовно аптек, це ну, не в планах, не знаю, там рік-два, можливо, і більше. Е, так, доповнити пунктом п'ять дев'ять. Самос-, підприємство самостійно затверджує перелік та тарифи на платні послуги. Ну, мається на увазі, що директор комунального підприємства е, відповідно до калькуляції сам буде визначати, скільки коштує та чи інша платна послуга, якщо вона відповідно буде. І пункт сім два внести зміни. Значить, у зв'язку з тим, що у Смагі Лариси Володимирівни закінчиться контракт в січні місяці, вона зараз головний лікар, а згідно класифікатора головних лікарів вже не буде і буде новий контракт. В переліку професій немає такої професії, як головний лікар. Вона буде директором. За цього ми вносимо зміни. Ну, в принципі, все.
Які будуть запитання?
Все, дякую.
Одноголосно. Блок земельних питань, доповідач Іванова.
Іванова, Таня. Іра, скажи, хай дуже чекає.
Я знаю, добрий день. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності для продажу прав оренди на земельних торгах. Це в нас написали заяву, три земельні ділянки будуть ставити ларьочки. Дві земельні ділянки по вулиці Шевченка, одна біля заправки, одна напроти школи і одна земельна ділянка площа Центральна біля кінотеатру і між Гридіною.
Це що, одна фірма? Чи що? Тут це буде
Ну, людина написала заяву.
Разні люди?
Великий Олександр Вадимович, одна людина.
Це приїжджали з Ніколаєва такі якісь вафельки, він розказував мені, що то. Вони ж там у нас.
Будуть там щось пекти, випікати, ну, переносні ларьочки.
Да, да, ну це, ну це мафія, мафія є.
Да.
Там у нас через аукціон, да, ці земельні ділянки?
Да, через торги.
Да, все, право оренди на аукціон, все як положено, щоб не було. Хай ставлять якесь робоче місце, якісь податки. Не буде заперечень?
Так между Гридіном і кінотеатром, наверное, не между, а то вже на асфальті.
Ну, де плита ото, да.
Перед плитою.
Да, перед плитою.
Там же ж тож її кусочок.
Угу.
Якщо нема запитань, далі.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для продажу прав власності на земельних торгах із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Вулиця Хліборобна, вісімдесят сім. Юлія Володимирівна написала заяву, там є земельна ділянка, заростає бур'яном, вона хоче купити під будівництво магазину.
Нема заперечень? Далі.
Внесення змін до рішення від двадцять четвертого червня двадцять п'ятого року номер дев'ятнадцять. Це Грищенко Ірина писала заяву на право оренди через торги також.
Я на сесії. Я на сесії перезвоню.
Написала внести зміни на право власності, щоб викупити зразу земельну ділянку. Не в оренду, а викупити під будівництво магазину.
Нема заперечень?
Надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки цієї ж під викуп, вулиця Хліборобна.
Автоматически, раз те погодили, значить це,
Внесення змін до рішення від двадцять першого серпня двадцять п'ятого року номер двадцять. Це ми затверджували технічну документацію дідикам у спільну часткову власність. Євгеній Іванович сказав дописати в рішенні кожному по одній восьмій частці, тому вносимо зміни.
ну, це зауваження реєстратора, так?
Да, да, да. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Жукова Ірина Сергіївна для сінокосіння та випасання худоби в межах території селища Арбузинка, вулиця Бондаренко, тридцять сім. Там у неї приватизована її земельна ділянка і рядом кусочок вони, вони хочуть взяти в оренду. Жукова Ірина Сергіївна.
Це Бобок.
Бобок вона, да.
Нема заперечень?
Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж, це йдуть присадибні ділянки. Бугай Алла Олександрівна, провулок Новий, вісімнадцять. Бугай Сергій Іванович, провулок Музичний, двадцять, Чмир Віктор Іванович, провулок Травневий, п'ять, Сікора Марія Васильівна, вулиця Бондаренка, п'ятдесят, Плужник Зоя Миколаївна, провулок Костянтиновський, дванадцять, Ємельяненко Ірина Сергіївна, вулиця Учительська, сорок вісім, Вицина Руслан Анатолійович, провулок Рибний, двадцять один, Щуцька Юлія Олександрівна, вулиця Шкільна, тридцять шість, Агрономія, вулиця Нікітченка, двадцять вісім, Шаповалова Валентина Михайлівна.
Все?
Да.
Є запитання? Плохо?
Е, Затвердження технічної документації для гаражного будівництва Федорова Наталя Миколаївна для будівництва індивідуальних гаражів. Право власності є, передавати в приватну власність можна. Затвердження технічної документації Арбузинському Р С Т К Т С У, це ДОСААФ, вулиця Шевченка, дев'яносто один. І затвердження проекту землеустрою Черніковій Тетяні Сергіївні ми надавали в оренду для городництва село Новокрасне.
Є запитання? Все? Все, дякую.